Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Зошит в клітинку, посібник за наявності, ручку, олівець. Сьогодні поговоримо про склад чисел двох та трьох. Клас готовий працювати? Додавати й віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складні задачі розв'язати. Я сподіваюся, що кожен готовий працювати. І починаємо. Спочатку пропоную полічити у порядку зростання від одного до десяти. Будь ласка, полічіть. Дякую. Я пропоную зараз подивитись на екран. Професор математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає, їхній розум й мислення старанно розвиває. Зараз ми з вами напишемо математичний диктант невеличкий. Для цього, будь ласка, відкрийте свої зошити в клітинку. На новій клітинці ставимо крапочку і в цій клітинці пишемо саме відповідь, яку потрібно буде записати. Запишіть, будь ласка, число, яке попереднє до числа два. Запишіть лише відповідь. Число, яке попереднє до числа два. Записали, молодці. Нижче під цим числом в клітинці ставимо крапочку і запишіть туди число, що при лічбі передує числу три. І останнє внизу крапочку під цією цифрою ставимо і пишемо. Запишіть наступне число за числом два. Тепер візьміть олівчик і біля кожної відповіді ставимо галочку, якщо правильно, якщо неправильно, виправляємо. Перше число у нас було один, друге два, третє три. Впевнена, що кожен виконав правильно. Молодці! І тепер я пропоную послухати математичну казку. Визначити, який же склад числа два. Сідаємо рівненько і уважно слухаємо.
В одній математичній країні існувало величезне місто, що називалося склад числа. Там проживало багато різних цифр. Усі вони мали спільних родичів, але були дуже різними. Найцікавіші мешканці проживали на вулиці першого десятка. Наша казка саме про них. Отже, в будиночку номер один мешкала одинока старенька одиничка, яка дуже любила ходити у гості та пити чай з тортом. В будиночку номер два мешкали дві веселі сестрички-одинички. Вони любили жарту, жарти та різні свята. В їхньому будиночку завжди було весело і дуже шумно. Через цей шум сусіди часто сварилися з сестричками-одиничками. А ще на цьому уроці ми дізнаємося про мешканців вулиці першого десятка у будиночку номер три. Отже, який же склад числа два? З яких чисел складається число два? З двох одиничок, одного і одного. Правильно. Добре. Сьогодні ми будемо вивчати склад чисел двох та трьох, складати нерівності за малюнками. Подивіться уважно на екран. Що ви бачите перед собою? Їжачків. А що у їжачків на спинках? Яблучка. Я пропоную зараз дослідити склад числа три. Скільки червоних яблучок у їжачка в першого на спинці? Два. А зелених? Одне. А скільки всього? А всього три. Правильно. Отже, ми можемо скласти число три з двох та одного. Скільки ж на наступному їжачку червоних яблук? Одне. А зелених? Два. А разом їх скільки? Три. Правильно. Отже, це число три може складатися з одного та двох. Молодці! Давайте попрацюємо з нашим посібничком на сторінці тридцять другій і розглянемо склад чисел двох та трьох. Розгляньте, як можна розкласти мандарини на дві купки. І запам'ятайте склад чисел двох і трьох. Отже, у нас є в першому будиночку число два, два мандарини. З яких чисел складається це число? Як ми можемо розкласти ці два мандарини на дві купки?
На один і один мандарин. Добре. А тепер дивимось на наступний будиночок, число три і три мандарини. Як ми можемо розкласти тут мандарини? На два мандарини та один мандарин. А ще як? На один мандарин та два мандарини. Отже, склад числа два складається з одного та одного. Число три має склад два та один і в сумі дає три, або один та два. Цей склад числа потрібно вивчити і знати та користуватися. Кожне число, крім одиниці, складається з двох менших для цього чисел. Наприклад, у випадку з двієчкою це дві одинички, а трійка складається з двох та одного, з одного та двох. Дивимось на наступне завдання у нашому посібнику. Вам потрібно домалювати стільки груш, щоб на кожній тарілці їх було по три. От на першій тарілці у вас є дві груші, а на другій одна груша. Домалюйте на кожну тарілку стільки груш, щоб вийшло три на кожній. Або, якщо не маєте посібника, скажіть усно, скільки груш потрібно домалювати. Перевіряємо. Отже, на першу тарілочку треба було домалювати одну грушу, а на другу дві. І таким чином стало по три груші. Молодці. Наступне завдання. Обведіть монети так, щоб їх вартість у кожній групі становила дві гривні. Або скажіть, по скільки монет потрібно обвести. Перевіряємо. По дві монети у нас має бути і буде дві гривні. Молодці. Скажіть, скільки морквин? Одна, а буряків? Дві. Скільки всього овочів? Всього три. Правильно, до двох додали один, разом буде три. Молодці. А скільки великих м'ячів? Один. А скільки малих м'ячів?
Два. А скільки всього м'ячів? Всього три м'ячі. Молодці. Давайте з вами згадаємо, як ми правильно сидимо. Тримайте спинку рівно. Лікті ставте на стіл. Вільною рукою підтримуйте зошит. Ноги поставте на підлогу. Посібник має лежати навкоси. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані два сантиметри від кінця олівця. У своєму посібнику на сторінці тридцять третій вам потрібно за зразком написати рядочок <clears throat> знаку більше, рядочок знаку менше та рядочок знаку дорівнює. Якщо посібника немає, ми виконуємо це завдання у своєму зошиті в клітинку. Ставимо на паузу і працюємо. Молодці! Наступне завдання теж у посібнику. Вам потрібно порівняти числа. Ми вже з вами навчилися рівняти числа, знаємо, що є числа більші, є менші і є однакові, так, рівні один одному. Тому, будь ласка, на тридцять третій сторінці виконуємо це завдання. Якщо у вас нема посібника, ви переписуєте ці нерівності у свій зошит і виконуєте порівняння чисел там. Будь ласка, поставте на паузу та порівняйте числа. Перевірте, будь ласка, чи так ви порівняли числа. Якщо все правильно, біля цього завдання поставте галочку. Молодці. Наступне завдання. Я вам пропоную на, у вашому посібнику на сторінці тридцять третій намалювати більше кісточок, ніж собак. Подивіться уважно, скільки собак? Дві. А скільки кісточок? Одна. Скільки треба ще кісточок домалювати, щоб їх стало більше, ніж собак? Правильно, ще дві. Домальовуємо, поставивши на паузу. Молодці. Подивіться уважно, скажіть, скільки трикутників на малюнку? Давайте разом рахувати. Один, два, три. Правильно, три. Запишіть у посібнику на сторінці тридцять третій, що трикутничка три у відповідній клітинці. Молодці. І тепер я пропоную послухати вірш, який має назву «Сусідні числа». На вулиці сонячній в новеньких будинках живуть троє друзів – одиниця, двійка, трійка.
Дружно один одному допомагають, добрими сусідами їх називають. Це у нас сусідні числа один, два та три. Назвіть сусідів числа два. один та три. А назвіть сусідку числа три. два. А сусідку числа один теж два. Молодці. Тепер я пропоную для закріплення відсканувати ку ар-код та виконати завдання. Будь ласка, працюємо. Дякую. Скануємо наступний ку ар-код та працюємо. Молодці. І в кінці пропоную вправу плюс-мінус цікаво. Якщо вам все сподобалось на уроці, покажіть клас. Якщо не сподобалось, то покажіть в пальчик вниз. Якщо було щось незрозуміло, посередині. І скажіть, що вам сподобалось на уроці? Що вам здалось корисним та цікавим? Скажіть, а що не сподобалось? Що, можливо, було важким, незрозумілим? Скажіть, про які факти дізналися, що б ще хотіли дізнатися? Я дякую вам за сьогоднішню роботу. До нових зустрічей!